Нехай А і Б катети прямокутного трикутника. Це його гіпотенуза. Знайдіть невідому сторону трикутника, якщо А дорівнює 5 см, катет 5 см, Б інший катет 12 см. За теоремою Піфагора, щоб знайти третю сторону, гіпотенузу, за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів а квадрат плюс b квадрат. Звідси це дорівнює корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат. А отже, це дорівнює 5 у квадраті плюс 12 у квадраті під коренем 5 в квадраті 25, додати 12 у квадраті 144. 25 додати 144 – це буде 169. Корінь зі 169 – це 13. Отже, гіпотенуза дорівнює 13. Друге. А 1 см, С 2 см, це гіпотенуза. Знайти невідомий катет. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Якщо ми знаходимо катет, отже, пишемо b в квадраті дорівнює. Від квадрату гіпотенузи віднімаємо відомий катет а в квадраті. Звідси буде b дорівнювати корінь квадратний з різниці квадратів гіпотенузи і відомого катета. Підставляємо. Це гіпотенуза 2, 2 у квадраті відняти 1 у квадраті. 2 у квадраті – це 4, відняти 1 у квадраті 3, отримали корінь з 3. Третє. B дорівнює 3 сантиметри, С дорівнює корінь з 90 і знайти невідомий катет А. Знаходимо невідомий катет, нам потрібно від квадрату гіпотенузи відняти відомий катет. Якщо ми знаходимо одразу А, то пишемо корінь квадратний. Отже, А дорівнює корінь квадратний з різниці квадратів гіпотенузи і відомого катета. Отже, А дорівнює корінь з 90 в квадраті відняти 3 в квадраті. Це все під коренем. Корінь квадратний у квадраті – це буде підкореневий вираз 90, відняти 3 в квадраті 9. 90 відняти 9 буде 81. Корінь з 81 це буде дорівнювати 9, 9 сантиметрів.